Друзі, глядачі каналу, всім привіт! Вітаю вас на каналі ALEKS. Сьогодні в нас огляд кабіни Volvo FH 500. Значить, що я вам хочу показати? Хочу показати вам панель приладів, що в нас тут, де воно показує і де можна знайти, і як його можна виставити. Друзі, значить, дивимося, отут у нас є в самому верху 6 градусів тепла. Я стою, в мене виходить прицеп вище, чим кабіна. Я опустив трохи ведучу вісь, от воно показує, що немає транспортного положення. Тобто або задерта вісь, або опущена вісь. Далі в нас показує перша неділя, це в нас години. Коли ми їдемо, воно показує з 10 часом. Якщо 10 часу їздового немає, то воно показує тільки 9 годин. Тут показує друга неділя, тобто тахо воно показує. І нижче воно показує розхід, середній розхід на 100 кілометрів дизпального. Далі в нас показує годину 50. От тут годину 50 я вже стою. Це в нас теперішній час. Заправка, наш дизель на 2408 кілометрів. Далі в нас показує, от ви можете бачити. Зараз хвилиночку. Тут в нас буква Е, це в нас економ режим. Може бути їх три варіанти. Це в нас економ, це в нас звичайний режим, і це в нас буде, коли ми їдемо вгору, воно постійно перекидає нижчу передачу, тримає високі обороти, і машина набагато легше виїжджає вгору, чи то вантажна, чи то порожня, яка би завантажена чи порожня, різниці немає. От, де воно переключається? Друзі, воно переключається отут. Є в нас кнопочка мод. Тут в нас задня, нейтральна, автомат і мануал. Мануал переключається вверх і вниз. Плюсик, мінус. Знизу у нас там ще є кнопочка, щоб самим рычажком можна було переміщати його, перемикати передачі. Далі ми можемо бачити нейтральна, нейтральна 1, Це в нас ретардер. Якщо у нас його немає, то тільки гальмується самими тормозними колодками. Якщо в нас тут А, то тоді вже йде, коли нажимаєш на педаль тормоза, воно автоматично додається сюди ретардер. От, не потрібно тягнути рычажком, а воно само додає автоматично. Далі, друзі, в нас є внизу, от, ви бачите, це в нас аудіо, тобто музика. А тут в нас є великий перелік, друзі, багато чого цікавого тут є. Переключаємо ми його отут цим джойстиком з правої сторони руля. Значить, в бік. Раз, от. І тут воно показує тиск масла, там температуру, вольтметр, стан акумулятора, рівень масла, тра-та-та-та. Тут є ці всі моменти. Далі, друзі, в нас є вверх-вниз. Якщо ми натискаємо вверх або вниз, ну різниці немає, в якому напрямку йти. Тут у нас з'являється ще також три варіанти нашого спідометра. Тут показує і спідометр, і навантаження по вісях. Ще в нас є такий, але я більше вибираю варіант от такий. Такий варіант мені більш зручніший. Зрозуміли, це в нас <clears throat> цим джойстиком. Далі в нас є менюшка, нажимаємо на менюшку, і в нас вискакує денний пробіг. Я собі отут у мене перша позиція в мене йде від завантаження до розвантаження, від розвантаження до завантаження. Я постійно обнулюю. Далі, друзі, в мене позиція номер 2. Це у мене йде денний пробіг, я собі відмічаю. Також записую в зошиті денний пробіг, скільки я проїхав за день. От ви можете бачити, 782 кілометри я пройшов за сьогодні з 10 часом. І це в нас виходить тут третя позиція. Я записую тижневий пробіг, скільки я проїхав за тиждень. Далі, друзі, натискаємо в бік, і ми можемо бачити, тут в нас є ще менюшка. Повідомлення, активні повідомлення відсутні, тобто нема нічого, ніяких помилок. Це в нас йде на телефон, і тут в нас йде дуже цікава тут менюшка, техобслуговування.
Значить, предрейсова перевірка, тут нема нічого, все ок. Сервіс. Далі, якщо в нас може бути вода в паливному фільтрі, якщо вона там є, значить воно тут показує, ми маємо усунути ту воду, щоб в нас було все sehr gut. І далі в нас є очистка стояночного нашого опалення, тобто вебаста. Тоді, коли ми стоїмо на паузі в холодну пору часу чи в холодну пору року, ми включаємо вебасту, обігрів кабіни. І тут, якщо ми натиснемо пуск, то вона буде чиститися на протязі 20 хвилин, вона буде запуститися вебаста і буде пропалювати, чистити свою систему. Давайте запустимо. От, бачите, очистка почалася в 13:06 і буде вона 20 хвилин. Тобто 13:26 вона закінчиться. Нажимаємо назад, і тут оновлення йде програмного забезпечення, дані автомобіля і тут якась там ще шняга. Я думаю, це сервіс також. Зрозуміли. Тут, друзі, в нас є система контролю водія, за водієм, точніше, за водієм. Коли водій їде вечір, хоче спати, очі закриваються. Це може бути після ночі в день, він водій зморений, очі закриваються, він не може зосередитись, і цей сенсор він бачить і відключає круїз-контроль. І також тут йде повідомлення на панелі, щоб зосередитись на водінню. З цим зрозуміло, так? Добре, зараз наступне відео будемо знімати остальну, значить, панель приладів. Друзі, підписуємося, ставимо вподобайочки, не пропускаємо нові свіжі відео. Є на каналі багато чого цікавого, є про холодильник, є про значить, самі ЛКВ, тобто самі тягачі будуть різних типів, різних марок. І також на каналі є заробіток на крипті. Всіх обняв, бажаю гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всім пока!